Класу на виведення формули алканів, алкенів або інших представників вуглеводнів. Відносна густина алкану за повітрям становить 3,93. Треба визначити формулу алкану. Для таких задач існує певний алгоритм, який зараз перед вами, і, користуючись цим алгоритмом, ми розв'яжемо з вами цю задачу. Отже, дано нам, що є алкан. Ми знаємо з вами загальну формулу CnH2n плюс 2. Далі сказано, що відносна густина цього газу, хоча не сказано газ це чи ні, але сказано, що алкан, за повітря дорівнює 3,93. Треба знайти формулу, тобто вивести формулу алкана. А саме, якщо уточнити, нам треба знайти оцей індекс n, чому він дорівнює. Перше. Складаємо загальну формулу класу сполук. Ось у нас ця формула вже є складена, ми її знаємо. Далі, за формулою відносно густини обчислити відносну молекулярну масу. Відносна густина за повітрям дорівнює як відношення молярних мас невідомого алкану до молярної маси повітря. Нагадаю вам, що молярна маса повітря – це величина стала і дорівнює 29 грамів на моль. Отже, у нас є всі дані для того, щоб розрахувати молярну масу невідомого алкану, що ми з вами і зробимо. Для цього ми відносну густину за повітрям помножимо на молярну масу повітря. Отже, молярна маса невідомого алкану дорівнює 3,93 помножене на 29, і це дорівнює 114 грамів на моль. Є у нас вже молярна маса цієї речовини, ми можемо з вами вивести формулу алкану. Знаємо ми відносну атомну масу карбона з періодичної системи, відносну атомну масу гідрогена, а значить, отримуємо рівняння з одним невідомим. 12n плюс 2n і плюс 2, і все це дорівнює 114. 14n дорівнює 112, n дорівнює 8. Отже, ми отримали з вами значення n, в результаті отримаємо формулу C8H18. Це представник гомологічного ряду алканів, який називається октан.